Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Передав розвіддані. За матеріалами Ес Бе У засуджено сорокавосьмирічного мешканця Черкас, який хотів засвітити українську Пе Пе О на Одещині. Історія державотворення. До Дня державності черкащани читали патріотичну поезію, організували виставку та розмістили банери з історичними особистостями. Рятівний транспорт. У Жашківській громаді придбали автомобіль для військового підрозділу, де служить земляк. Ніч на Черкащині минула з повітряними тривогами. По ворожих цілях працювали сили Пе Пе О. У межах території загалом знешкоджено чотирнадцять російських Бе Пе Ел А. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. З його слів, повсюди минулось без потерпілих. На Уманщині в кількох селах вибуховою хвилею й уламками дронів пошкоджено з десяток будинків, лінію електропередач, а також майно фермерського господарства. Були незначні займання пшениці на кількох полях. Пожежі оперативно ліквідовані, як і в Звенигородському районі, де горів очерет. Обстеження території триває. Споживання електроенергії зросло. шостого липня станом на дев'яту тридцять воно було на п'ять цілих один відсоток вищим, ніж у вівторок. Причина – спекотна погода на всій території України, а також висока хмарність та дощ у частині західних областей, що зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне збільшення енергоспоживання із загальної мережі, повідомляє Укренерго. Ситуація в енергосистемі може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу. За доказовою базою Служби безпеки п'ять років і три місяці тюрми отримав ворожий поплічник, який поширював дані про місця дислокації сил оборони в південному регіоні.
Контррозвідка Служби безпеки затримала зловмисника торік у квітні після передачі розвідданих про розміщення радіолокаційних станцій протиповітряної оборони на Одещині.
За даними слідства, фігурантом виявився сорокавосьмирічний мешканець Черкас, ідеологічний прихильник рашизму. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації чоловік сподівався, що його роботу помітять окупанти. Саме тому він почав збирати інформацію про місця дислокації сил оборони. Зібрані дані зловмисник поширював у відкритому доступі. Крім того, він заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України та пропагував ворожі наративи під час листування. За матеріалами Служби безпеки суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто чотирнадцять прим. два. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану, Та за частиною один три статті чотириста тридцять шість прим. два. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
День державності в Черкасах відзначили без зайвої пишності, але врочисто. Одним із заходів, приурочених до свята, стали врочистості в Черкаському сквері «Юність». Тут презентували банери з портретами та відомими цитатами політичних діячів ХХ століття та книжкову виставку. Детальніше у сюжеті.
У сквері «Юність» відбулися врочисті заходи з нагоди Дня державності. Тут відкрили виставку банерів з портретами та відомими цитатами політичних діячів ХХ століття. Демонстрували тематичну літературу про історію державотворення. Для відвідувачів подія стала додатковою можливістю дізнатися більше про свою країну.
Я є патріотка своєї країни, і для мене держава – це, це символ, великий символ, який ми повинні підтримувати, захищати і нести світло, добро, любов і в нашу державу, нашим людям. Бо зараз під час війни багато кому дуже важко, і багато хто, можливо, не відчуває, що держава є силою, а ми є сила, бо нас підтримує Бог. По легендам, притчам, міфам є такі факти, що Бог подарував нам цю землю і нашу мову.
Під час офіційної частини заходу звучали рядки дитячої поезії у виконанні авторів. Про особливість свята і розуміння поняття державність взагалі розповідали історики та краєзнавці.
Власне кажучи, це свято лише приживається в нашому житті, але його роль, як на мене, дуже значна. На мій погляд, воно прирівнюється до таких подій, як День Незалежності, День Соборності, День Української Конституції. От, бо е, держава – це є своєрідна квінтесенція нашого життя. І та війна, яка сьогодні триває між, ну, з російським агресором, я маю на увазі, вона, власне, триває за багато що. Люди кажуть за свободу, за незалежність, за територіальну цілісність, за ідентичність, популярний такий термін сьогодні. Але основою основ, основою основ є, безумовно, держава.
Захід тривав недовго, але залишив приємні враження для всіх учасників, подарував відчуття єдності в непрості часи.
Україна, Україна, рідна матінко моя, ти чарівна, ти єдина, Боже, як же тебе люблю я. Ти красива, ти могутня, ти незламна, ти крута, ти як квітка, ти як лютня, ніжна, світла і свята.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Війна змушує працювати тил у рази більше, щоб допомагати українським воїнам. У Жашківській громаді в цьому напрямі гуртуються всі – від малого до великого. Тут проходять благодійні заходи, в яких беруть участь небайдужі, допомагають і підприємці. Детальніше у матеріалі місцевих новин.
Цього разу у Жашківській громаді закрили запит земляка військовослужбовця із села Литвинівка Олександра Вініцького. Автомобіль, який передали йому на початку дві тисячі двадцять третього року, нинішньої весни був знищений ворожим безпілотником. На щастя, чоловік із побратимами зуміли врятуватися.
Ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам і найперше нашим землякам. Зараз чергову допомогу підготували Сашкові Вінницькому. Можливо, наші люди у Фейсбук сидять і дивляться всю інформацію, особливо все, що торкається воєнних дій, і мали можливість бачити, як ворожий дрон залетів в машину і спалив її дотла, навіть все обладнання згоріло в цій машині.
У важливій справі насамперед допомогли приватні підприємці Максим Нестолій та Сергій Шугайло. У досить короткі терміни транспорт був у Жашкові, куди особисто в період відпустки навідався і сам Олександр Вініцький.
Спільно з зусиллями всієї громади підготували ще один автомобіль. Ну, автомобіль, як видно, такий справний, в хорошому стані, навіть деякі ремонти не потрібно робити, а таке технічне обслуговування невелике. І вже от сьогодні Олександру маємо змогу передати з радістю.
Дякую за підтримку, дякую, що ви ну, в будь-яку хвилину, коли б я до вас не звертався, ви завжди допомагали. Ну, такий, вибачте, небагатословний я. Ну, взагалі, дякую, дякую вам за все.
Долучилися до збору коштів також зразковий дитячий ансамбль гармоністів під керівництвом Івана Сухого, студія сучасного танцю «Едем» під керівництвом Вікторії Бакуменко, жителі громади, які брали участь в благодійних заходах, та працівники міської ради, апарату і відділів.
Так як і дорослі, так і діти переймаються всім, що, що робиться в Україні, війна, і ми долучаємося, допомагаємо, стараємося своїм мистецтвом показати і заробити гроші. І хочу передати хлопцям на передовій поряд з музичною композицією тепло дитячих сердець, наші усмішки з вірою в те, що скоро настане перемога і буде мир.
Чергова акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників відбулася в Умані. Метою заходу є нагадування про досі актуальні проблеми, відсутність інформації та боротьба за визволення бійців з російського полону. Підтримка таких ініціатив має бути не лише з боку громадян, а й влади, переконані учасники заходу.
Для суспільства потрібні ці акції і для того, аби люди бачили, що ми не забуваємо і пам'ятаємо своїх захисників та захисниць та чекаємо їх додому. І ми знаємо, що це не так сильно впливає на владу, як на просто суспільні настрої в Україні. Саме яких конкретних дій очікувалося би від, ми очікуємо від місцевої влади, то це, можливо, більше висвітлення акції.
У мене рідний брат пропав безвісті, ми не знаємо нічого про нього.
Знаємо, що був ввечері поранений, а на ранок пустили дрона, і вже його, ну, не було його на місці, на позиції, зник з позиції. Щоб знали люди, де що, які рідні, де вони. Щоб якась інформація більше йшла від держави. Зараз мало її, всі не знають, де що шукають.
Також учасники акції запропонували встановити в місті біло-чорний прапор, щоб вшанувати безвісти зниклих та полонених українських військових.
У пологовому відділенні Смілянської міської лікарні з червня до середини липня народилося п'ятдесят одне немовля. Докладніше у матеріалі «Сміла новини». За цей час на світ з'явилися дев'ятнадцять хлопчиків та тридцять дві дівчинки, серед яких двійня.
В міській лікарні за червень місяць та половину липня народилося п'ятдесят одна немовля, дев'ятнадцять хлопчиків та тридцять двоє дівчаток, з них одна двійня. Як ви можете помітити, цього місяця переважає дівчатка. Бажаємо нашим маленьким українцям щасливого, мирного майбутнього, а батькам натхнення і здоров'я.
Нині батьки готуються до виписки з пологового відділення, щоб незабаром зустріти своїх малюків удома. Під час комендантської години поліцейські отримали повідомлення про те, що на одній з А З С Умані місцевий житель поводився зухвало. Просить викликати наряд поліції та вказав, що чоловік у їхній компанії має гранату, яку погрожують підірвати.
Там відбувається, ми прямуємо до вас на місце події.
Е, дивіться, зайшов мужчина, і він мені каже, викликай наряд поліції. Там мужчина в альтанці сидить з гранатою в кармані.
На місці події поліцейські виявили трьох чоловіків з ознаками алкогольного сп'яніння, які почали провокувати конфлікт і висловлюватись нецензурною лайкою.
Добрий вечір. Ведеться відеофіксація у Уманського районного управління поліції, сержант поліції Абрамович. У вас є при собі зброя, заборонені речі? Ну не підходите до мене, буду застосовувати газ.
На зауваження припинити правопорушення не реагували, а один із чоловіків різко почав скорочувати дистанцію у бік поліцейських. Маючи інформацію про можливу наявність гранати, інспектори застосували спеціальний засіб сльозогінної дії та фізичну силу.
Жаль. Стій на місці, я ж попереджав.
Поліцейські встановили всіх учасників події та провели поверхневу перевірку. Заборонених речей у них не виявили. У результаті правоохоронці склали адмінматеріали, які скеровані до суду.
Синоптичну ситуацію на Черкащині продовжує визначати малоградієнтне баричне поле. Тому синоптики обіцяють сонячну та спекотну погоду. За прогнозом на сімнадцяте липня мінлива хмарність у другій половині дня місцями по області, короткочасні грозові дощі та шквали. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура двадцять сім тридцять два градуси. У Черкасах двадцять вісім тридцять. Черкаський гідрометцентр попереджає про небезпечні метеорологічні явища. В окремих районах можливий град шість-дев'ятнадцять міліметрів та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Перший рівень небезпечності – жовтий. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!